Вітаю вас на каналі В'яжемо разом з Nadiiieu. Вітаю вас у своєму новому влозі. Дякую вам, що завітали до мене на канал. Надіюся, дане відео буде вам цікаве та корисним. Чекаю на вподобайки та коментарі. Це дуже просуває наш україномовний контент та дає нам наснаги для майбутніх відео. Так, поїхали! Хочу вам сказати, що зустріч, яка була, мене надихнула. І я якось на минулому тижні захотілося щось новеньке розпочати, хотілося щось продовжити в'язати, те, що у мене є в роботі, і хотілося щось почати переробляти, те, що у мене відкладені деякі роботи для, саме для переробки. Тому зараз я вам ставлю тут шматочки відео, які я знімала, ви зрозумієте, про що мова. І вже потім з вами зустрінемось, поговоримо про те, що у мене є готова робота, яку я вам показувала, в принципі, і минулого відео, але ще була не випрана. Ну, не перемикайтесь, дивіться шматочки і підключуся далі.
Вийшли на прогулянку. Пташок майже немає, листя майже немає. Все опало. А знаєте, чого я підключилася? А підключилася вам показати шапульку. Ось я колись доньці в'язала шапку з пуху норки. Дівчатка, одного мотка вистачає на шапку ось таку. Ще в мене навіть залишилося, але вона довго не хотіла. Їй треба було, щоб хвіст влазив. Ну, влазить тут начебто хвіст, її можна і отак зробити, за... ось таким чином носити. Просто на чотирьох клинах закривала. Ось так вона, пухнастик такий, без підгину. В'язала в дві нитки і одну ниточку додавала е, додаткову, додаткової ниточки. Ось так. На таку погоду там п'ять градусів, нуль, безпроіграшний варіант. Вона така маленька, її можна і в кишеню закинути, і в сумку. Раптом чого стало спекотно. І все. Так що, якщо хто хоче, то в'яжіть.
Пізня ніч на вулиці, а я дістала свій джемпер вереск і хочу його порізати. Так як я колись у відео вже вам говорила, що я хочу відрізати ось цю частину і розпустити до моменту, поки розкладається кокетка повністю. Я так думаю, це буде десь ось тут.
І вже потім в'язати, збільшуючи кількість прибавочок. І робити її трішки меншу, тому що у мене ця кокетка вийшла аж двадцять дев'ять, здається, сантиметрів. А це забагато. Я розпущу до того моменту, скільки мені потрібно, там двадцять чотири, здається, сантиметри. Навіть у мене більше, навіть у мене ось тридцять один сантиметр. Я хочу розпустити до двадцяти чотирьох двадцяти п'яти, спробувати його приміряти, можливо, навіть якось, ну, не знаю, що я буду робити з цим всім ділом, але, можливо, до двадцяти трьох сантиметрів буду розпускати. Спочатку цю частинку спробую, як воно буде виглядати, а потім вже буду щось думати, можливо, ще буду далі розпускати, для того, щоб хочеться ж таки її посадити та носити даний джемпер уже сезон конкретний, а я ще його не одягала, тому що мені не подобається. Так, дівчатка, беру ножиці, починаю різати, а потім уже зустрінемось, коли поріжу.
Кірка, кірка, ріжу далі, потім підключуся.
Дівчатка, порізала. Ось одна частинка, два рукавчики і наша, тобто моя кокеточка, <laughs> та що була. Розпускати вже буду завтра, сьогодні не буду. Якось так. Подивимося, що з цього вийде мого ремонту. <laughs> Буду якось щось мудрувати. Так що чекаємо продовження історії. Так, дівчатка, наступне моє підключення, і ось що в мене залишилося з мого джемпера вереск. А це я розпустила до того моменту, поки в мене кокетка розкладалася. І тепер сиджу, думаю, чи його розпустити далі, не морочити голову, не вираховувати оцього всього, скільки мені тут треба, і не підхоплювати петлі. Я, мабуть, швидше зв'яжу ось цей шматок, аніж буду його піднімати, оці петлі.
Та видумувати, як, на, до якого етапу його в'язати. Мабуть, тому що тут кінець ряду знайти ще також така собі проблемка, я так розумію. Ну, не знаю, зараз трішки подумаю і, мабуть, все-таки я... Хоча ось кінець ряду я вже й знайшла. Не знаю, можливо, і не буду вже до кінця його розпускати. Тут ось по дві петлі, тут ось уже три. Да, схоже на те, що ось це тут був початок. А може і не був. Такий гарний початок, що вже двадцять разів випрала, п'ять разів розпустила. Шостий раз тепер думаю, чи все розпускати, чи ще залишити. Ой, кіно і все. Це схем, це не схема, це просто жах якийсь. І я так дивлюся, що дехто, хто в'язав, то в них також воно не дуже гарно сидить на них. Але м- мені цікаво, що ж із цього вийде. Мабуть, я все-таки все розпущу до ось цього, ну не повністю все, до ось цих пару рядочків лицьової. І вже потім вирішу, що з цим всім робити. Чи, можливо, ось ці приберу деякі, ось цей такий старт, ось цей. Показую вам, не знаю, що показую. Подивлюся. Бо мені щось, знаєте, от, скільки тут у нас сантиметрів, це сім сантиметрів. Ну, можливо, і треба так зробити. Хоча воно, мабуть, втратить всю красу. Хоча, якщо ось ці прибрати, а розпочати тільки з оцього, воно нічого там не буде такого прям. Ой, думи мої думи. Вчора дивилася відео дівчат, які розповідають, як вони в'яжуть круглу кокетку. Думаю, можливо, по їхньому способу спробувати вмістити цей візерунок в той, в ту розповідь, <laughs> яку дівчата розповідають, як вони додають петлі. Не знаю, що робити. Вам так гарно передається пряжа, так яскраво, насправді воно не таке яскраве, як вам передається. Так, буду думати, мабуть, все-таки я розпущу, не хочу я це сидіти, його набирати, вибирати, і вже потім буду стартувати заново. До нових підключень!
Доброго зимового ранку. Випав сніг, світла немає, не знаю, в зв'язку з чим. Ну, я, звісно, догадуюся, в зв'язку з чим, але ось така краса. Полтави не видно.
Добрий ранок. В'яжу. В'яжу і буду розпускати, точніше вже почала перезнімати петельки, тому що допустила помилку ось тут. І тепер мені потрібно перезняти, я вже один ряд роз, е, поперезнімала, ну а що зробиш? Ну, якось так. Не знаю, що з цього буде виходити, петельки криві, я то розумію, що воно розрівняється після прання, але не знаю, щось в мене цей процес починає, починаю я задумуватись, чи потрібен він мені. Але все-таки буду пробувати і подивимося, що з цього вийде.
Вирішила цього року спробувати приготувати зефір з гарбуза на желатині. Вперше таке робила, я взагалі ні з якого пюре зефіру не готувала. І, в принципі, така цікава технологія. Мене тільки напружує те, що треба перетирати через сито, але виглядає і, так би мовити, цікавенько. На смак, в принципі, мені також сподобалося. Одне тільки, що порція малувата. Ну, але так, чисто спробувати доволі непоганий варіант. Трішки у мене не такої вийшов консистенції зефір, як у відео. Не знаю, можливо, я щось зробила не так, або ж у відео щось <laughs> не досказали. Не знаю, ось такий зефірчик смаколик вийшов, доволі смачненький. Пудрою притрусила, але чомусь пудра почала розставати. Ось так видно краплинки цієї пудри. Не знаю чому. Можливо, потрібно було з крохмалем, з крохмалем зробити. Ось в розрізі. Виглядає дуже-дуже гарно зефір. Він такий ніжний-ніжний, дуже класна річ. Тепер ще хочу обов'язково спробувати з е, яблучного пюре.
Ось так, дівчатка, я проводила свій тиждень. Я не скажу, що я підключалася кожного дня, це такі були уривчасті відео. Не маю змоги, точніше, навіть не маю змоги, якось не було дуже бажання, не було дуже що й показувати. Зараз в цьому шматочку відео я вам покажу все те, що я робила, і, в принципі, те, що у мене вийшло. І так, про шкарпетки, про які я говорила на початку. Це шкарпетки на розмір сорок сорок один. Після прання вони прекрасно розкрилися, виглядають дуже і дуже гарно, мені вони подобаються. Пряжа хороша, мені сподобалася. Зробила ось таку рюш, і я їх назвала гарбузове диво, ці шкарпетки. Звичайна лицева гладь, нічого тут такого е, дуже
як то кажуть, вишуканого, просто родзинкою буде ось ця рюш і ось цей рулик. Тому пряжа Аляска. В складі є альпака, чи, можливо, тільки так пишуть, але вони дійсно теплі. Я в'язала, то руки, знаєте, так от, ну, гріє, гріє. Відчувається колкість трішки, я не скажу, що дуже, але трішки поколюють. Зробила ось таку лицевий такий рядочок, ой, виворітній такий рядочок серед лицьових, для того, щоб просто відділити, показати, що тут у нас є носочок. В'язала від носка. Чесно кажучи, не зважувала, але обов'язково зважу і десь тут на екранчику я підпишу. Ці шкарпетки будуть відправлятися до мами. Надіюся, що вони їй стануть, та ну не надіюся, вони їй обов'язково стануть в нагоді. Хоча вона такі всі шкарпетки цікаві, вона е, береже. Не бачила, щоб вона носила, там сіренькі такі в'язала в тестуванні, здається, когось. То вона поки що ще їх не носила. Щось там сама нав'язала, такі товсті, як ото, знаєте, валянки, носить їх. Ну, але, ну, як їй подобається, хай так носить. Далі я вам ще показувала минулого разу зв'язаний зразочок з ось такої пряжі. І вона так гарно розкрилася, хочу вам показати. Але я ще нічого, колір вам, до речі, передається жовтим, а він такий більш мандариновий. І цей не, не так передається, який є насправді. Ось як ниточка розкрилася після прання, дуже гарно виглядає. Мені подобається. Зараз я хочу вам для порівняння. Ось, бачите, ця пухнастіша і така трішки, трішки вже збитіша. Е, на жаль, нічого мені так і не вдалося розпочати з цієї пряжі. Ідея ще не покидає, і це дуже добре. Зразочок готовий <laughs> до того, щоб почати в'язати з цієї пряжі, але поки що мені ніяк це не вдасться. Я хочу завершити мої наступні шкарпетки для шкарпеткового календаря двадцять двадцять чотири. У, до речі, ці шкарпетки зв'язані за жовтень. Я на початку листопада їх завершила, але вже якось не було у мене змоги прозвітувати там, і вже прозвітую ось буквально, може, сьогодні-завтра, тому що потрібно це зробити. Звичайно, нас там ніхто не б'є, не, не сварить за те, що ми там не, не вклалися вчасно, але якось, ну, не розпочала вчасно, тому і не вклалася у відведений час. Далі, дівчатка, у листопаді місяці нам випав, випало завдання в'язати шкарпетки аранами.
І зараз покажу, що у мене виходить. Взяла я ось таку пряжу. Це пряжа Регія, Реджія, як називають, не знаю. Мені її подарувала Наталя з каналу Капучита Роса. Тут шкарпетковий склад цієї пряжі п'ятдесят метрів, двісті десять метрів на сто грам. двадцять п'ять відсотків супервош і двадцять, ой, сімдесят п'ять відсотків супервош і двадцять п'ять відсотків поліамід. Пряжа досить тоненька. І зустріла я на ній таке, знаєте, трішки як розрідження. Ну, просто ниточка більш тоньша була, прийшлося е, розрізати її, тому що воно негарно виглядало в полотні. І я в'яжу одразу дві шкарпеточки, щоб якось нічого не наплутати в рядах. На ножку приміряла, виходить непогано. Учора сиділа, в'язала, в'язала і побачила, що я в ось цій другій шкарпетці неправильно схрестила ось десь ось тут чи ось тут, ось тут, мабуть. І мені прийшлося перев'язати ось цю всю частинку. Але нічого страшного, воно зато мені не буде муляти око. Кому ці шкарпетки будуть, я поки що не знаю. Думаю, планую принаймні зв'язати на розмір тридцять шість тридцять сім, можливо, навіть тридцять вісім. Подивлюся, як вийде, а потім уже вирішу, кому вони будуть далі йти. Хочу в'язати п'яточку стронг, тому дов'язала вже до певного моменту, коли я хочу розпочинати в'язати п'яточку, додавати петлі, точніше, вив'язувати п'ятку поворотніми рядами, і тому хочу, е, тому я вже з двох шкарпеток розпочала, думаю, дов'яжу до п'ятки, щоб вони була приблизно однакова щільність, і подивитися, що з цього буде виходити. Так що ось такі красунчики плануються, точніше вже в'яжуться. Це я схему брала у вільному доступі в інтернеті, трішки її змінила на свій лад. Зазвичай, ну, ось, залишила ось цю частинку, тільки основну, а ось це вже це все моя вигадка. Так що <clears throat> якось так у мене виходять. Думаю, будуть цікаві, на нозі непогано дивляться, в залежності ще подивлюся, як сяде п'яточка на ногу. Ну, але поки що вони мені подобаються, і я думаю, якщо пряжа гарненько розпушиться, розрівняються ці всі, всі петель, петелечки, то буде дуже і дуже красиво. Надіюся, в наступному відео ви вже побачите, що ж таки буде. І так, про це я вам розповіла.
Ось так виходять. Мені вони подобаються. До речі, колір вам ось зараз передається так, як він є е, насправді. Дуже гарний колір. Такий ніжний, ніжний і на, водночас яскравий. Тому, тому ось такий у мене цікавий процес на спицях. Ще, дівчатка, як ви зрозуміли, я порізала вже свій джемпер і розпочала в'язати його заново. Зараз я вам покажу, що у мене виходить, але не знаю, чи вийде воно взагалі до, до завершення, чи дійде цей джемпер. Дівчатка, в'яжу, поцокочу вам трішки ось цим напальником. До речі, хороша, хороша штука, мені дуже подобається. Так, для жакарду саме те, що потрібно. Я трішки змінила тут конструкцію. Ну, тобто не конструкцію, а петельки. У мене починалися там ряди просто лицевими. Тут я зробила резиночкою. Ой. І зробила більшу кількість ось цих рапортів. У мене там було їх двадцять п'ять, тут я зробила, здається, двадцять дев'ять. І е, в'яжу взагалі не так, як у візерунку, додаю петлі, тому що мені здається, що ось цієї кокетки, там тридцять два, здається, сантиметри в мене було, занадто вона була велика. І м, вона велика була задовга, ну, по висоті за, зависока, але по кількості петель замала. Тому я вирішила додати ще декілька рапортів і зв'язати трішки меншу кокетку. Зараз уже не вистачає, звичайно, мені спиць, тому, щоб вона ось так розклалася. Не хочу її вже так, знаєте, дуже дресирувати. Звичайно, зараз полотно не дуже красиве, тому що петлі такі, знаєте, косі, криві і кособокі, уже ниточка була у використанні і, звичайно, звичайно, вона вже не має такого вигляду, як мала після прання, коли я в'язала вперше цю кокетку. Але надіюся, що, що в мене щось із цього процесу вийде, тому що щось в мене весь час мені заважає робити те, що треба, те, що потрібно. І так, хочу заміряти, тому що я не заміряла. У мене зараз тринадцять сантиметрів, ще мені в'язати потрібно десь сантиметрів десять-одинадцять. І, я думаю, буде достатньо для того, щоб моя кокетка була на мене доброю. Я дуже надіюся, що це у мене вийде. А там подивимося.
Надіюся, що ці всі петельки розрівняються і буде щось цікавеньке. Уже коли завершуєш в'язати кокетку, тоді вже розумієш, що щось може бути чи не може бути. <laughs> А поки що я ще нічого не розумію. Мені цей візерунок сподобався, але він неправильно він якось створений. Можливо, він створений для е, в'язання більш тоншою пряжею і тоншими спицями. Це як варіант, тому що у мене забагато рядів виходив в тій кількості, в якій потрібно в'язати по візерунку. І замало, ну, це, можливо, мої розрахунки неправильні, але все-таки по розрахунках так і виходить на двадцять п'ять рапортів, але їх замало виявилось. Ну, нічого. Щось в'яжу. В'язати жакард одне задоволення з цієї пряжі. Дівчатка, ось такі два мотки. І в'яжу я з них. Що буде далі, уже будемо бачити у наступних моїх підключеннях. І зараз хочу вам сказати, на цьому я буду з вами прощатися. Дякую, що були зі мною. Дякую, що додивилися дане відео до кінця. Надіюся, що ви підписані на мій канал. А якщо ж ви не підписані, натисніть, будь ласка, кнопочку підписатися, залишіть коментар. І якщо ви хочете не пропускати мої відео, натискайте на дзвіночок. І вам завжди буде висвітлюватися, що у мене на каналі з'явилося новеньке відео. Всього вам доброго, до скорих зустрічей. Пока-пока!